Важливою метою вивчення історії є розвиток критичного мислення у дітей. Саме тому ми часто працюємо з історичними джерелами. До прикладу, ми беремо роздруківки з текстами різних історичних описів про певні події чи постаті. Саме такою постаттю сьогодні ми обрали Богдана Хмельницького та тексти різних історичних авторів про нього.
До прикладу, польський історик Людвік Кубаль жив у часи Богдана Хмельницького. Він предметно досліджував його постать в розрізі національно-визвольної війни українського народу проти тодішньої Речі Посполитої. Отже, з одного боку, він є політично заангажованим, оскільки є фактично ворогом Богдана Хмельницького. З іншого ж боку, він предметно та детально вивчав його життя для того, щоб потім написати певні висновки. На противагу цьому ми бачимо інше джерело. Це венеційський посол Альберто Віміна, що знав Хмельницького лише особисто, майже нічого не розвідавши про нього до свого приїзду. Його опис нам нагадує перше враження людини. Саме тому він починається з опису зовнішності. Він вказує, що Богдан Хмельницький був зросту скоріше високого, ніж середнього, широкої кості та міцної будови. Ми також використовуємо порівняння наративних джерел з графікою. Тут ми бачимо прижиттєвий портрет Богдана Хмельницького у вигляді гравюри, що зображена в одній з книг того часу. Ми в цілому бачимо людину міцної статури, скоріше середнього чи високого зросту, з доволі дужими руками. Тобто, в цілому, ми, співставляючи ці два описи, розуміємо, що наративний опис цілком відповідає цьому зображенню. Також ми маємо ще одне наративне джерело. Це в нас записи Павла Алепського, що були зроблені вже наприкінці життя Богдана Хмельницького. Павло Алепський є релігійним діячем. Саме тому, саме тому його ствердження ми можемо сприймати з іншої точки зору, оскільки він оцінював людей в першу чергу за їх чесноти та мораль. Співставляючи всі ці різні тексти, ми бачимо історичний портрет Богдана Хмельницького як у вигляді зображення, так і у вигляді різних наративних джерел, що містять у собі як відмінні риси, так і спільні. Саме таким чином діти навчаються аналізу інформації і навчаються, що найголовніше, критичного мислення.